Роботягу. Він прийшов з роботи, стомлений, зголоднілий, розлючений. Бачите? Дружина пиляє, пиляє. Зарплатню затримують? Затримують. Бачите, син ходить у дірявих кросівках. Дякую. Що робить наш герой? Він випиває свої законні двісті грамів, з'їдає миску картоплі з огірком і хоче подивитись телевізор. Він хоче відволіктись. Йому пообіцяли там, я не знаю, ці свати, так? От. Або ці там Вороніни.
Віталька!
Ой, Віталька, ну звичайно. Він вмикає телевізор, а на екран виповзає мадам Шевчук і починає теревенити, як у нас тут все погано, як тут корупція кругом, злочинність. Що робить наш герой? Він матюкається, зауважу, при дитині, при дитині. Бере в руки газету. Він хоче прочитати гороскоп. А ну як там на його голову зваляться великі гроші. До речі, я помітив, що гороскопи дуже позитивно впливають на нервову систему. Але гороскопа він там не знаходить, тому що вся сторінка зайнята статтею все тієї ж мадам Шевчук. Що робить наш герой? Правильно, правильно. Він випиває іще двісті, двісті грамів і починає лупцювати дружину, сина. Хіба це нормально? Ось тому я і вирішив позбавити світ від таких людей, які заважають нам розгледіти наше, наше майбутнє, наше, якщо хочете, європейську перспективу.